Слава Богу, брати і сестри! Сьогодні дякуємо Богу за те, що ми дожили до цього дня. Знаєте, в житті буває різне. Буває, що забуваєш, що було мить тому, що чув мить тому. Якщо навіть спитатися, що сьогодні говорили, хтось може навіть і не пам'ятати, про що говорили. Але бувають моменти, коли ми пам'ятаємо, що було п'ять, десять, двадцять років тому назад. Не знаю, можливо, ті моменти, коли ми запам'ятовуємо, можливо, воно вразило нас і відклалося десь. Ну, сьогодні в нас спомин. Ми будемо згадувати кров Христа, поки Він прийде. Давайте зараз ми зачитаємо Боже Слово і помолимося. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері й сказав: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». Давайте ми зараз помолимося, благословимо і будемо приступати. Отець Небесний, ми сам величаємо Тебе, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти прийшов на цю грішну землю, за те, що Ти прожив святе життя і помер за нас, проливаючи святу невинну кров, за те, що Ти віддав своє життя, щоб ми мали життя вічне. Слава Тебе, величаємо, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Брати і сестри, по правилам нашої церкви має право приймати участь у святій вечері. Це люди, які покаялись, які прийняли святе водне хрещення в дорослому віці. Також ті, хто не зауважені, не вилучені, ті, які в мирі, в мирі з Богом один з одним. Також мають право ще гості, якщо у нас є гості, можете брати участь. Тому підходьте і Брати і сестри, всі прийняли, нікого не обділили, не... Тоді давайте ми помолимося, подякуємо. Отець Небесний, слава Тобі, честь і хвала. Дякуємо Тобі за Твою превелику любов до нас, яку Ти явив в Ісусі Христі, Господь, для того, щоб дати нам життя вічне. Дякуємо Тобі, Ісус, за Твою кров святу пролиту за нас, за все, що Ти, Боже, робив, страждав і подарувати нам цю надію, надію на вічне життя. Дякую Тобі за церкву, дякую Тобі за тіло Твоє, що ми можемо бути як одне ціле і один одному бути на підтримку. Благослови кожного з нас, щоб ми проводили це наше життя з Тобою, в Тобі, в, в тому, щоб догоджати Тобі, прославляти Тебе і жити в чистоті і святості. Благослови нас. Дякуємо Тобі, величаємо Тебе, єдиного нашого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дякую тобі, Боже, за твою повсякденну турботу про нас. Ти даєш нам все необхідне для життя і побожності. Ти дав нам все. Сім'ї, роботу. Ти турбуєшся про нас, Господь, і прийми ці пожертви як частинку наших сердець во славу Твою, Господь. І допоможи нам збудовувати царство Твоє тут на землі і церкву Твою, яка є нове життя, Господь. Хай вона зростає для слави Твоєї в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А зараз час оголошень.
Люба церква, перед тим, як будемо молитися, я хочу зачитати знову і знову, чим живе наша церква. Тобі ж ми з вами, брати і сестри, які можуть до якогось служіння долучитися в будь-якій формі, чи це молитовно, чи це фінансово, чи це тілесно присутствувати і приймати участь в тих служіннях. А служіння у нас на протязі тижня Ось такі. В понеділок у нас відбувається о двадцять тридцять вечора в Зумі навчання великого експерименту. У вівторок у нас відбуваються зустрічі по тюремному служінню, братерська рада тут в приміщенні церкви збирається в дев'ятнадцять нуль нуль. Там ми маємо скринічку, яку ви можете використати, поклавши туди кошти свої на тюремне служіння, на розповсюдження Євангелії, доброї звістки там, у місцях позбавлення волі. Багато хто приймає вже участь, я дякую кожному, хто докладався туди коштами. Це справді дуже цінно. Бо Господь на кожному місці, і Він бачить ваше серце, ваше бажання, і Він вам воздасть в чомусь інакшому. Може і в фінансах, може і в здоров'ї, але Він воздасть, бо Він наш є Бог, Він живий і діяльний. І після вівторка у нас є середа. І знову ж тут, в приміщенні церкви, брати і сестри збираються на раді служіння Кофе Хаус дев'ятнадцять нуль нуль. Четвер, вісімнадцять нуль нуль. Сестринська, сестринське зібрання тут же ж в приміщенні церкви. Не ігноруйте, сестрички, долучайтеся до цього спілкування, до вивчення слова, до того, що ви навіть побачите один одного на протязі тижня. І п'ятниця. П'ятниця, восьма година ранку, молитовне служіння у Зумі в восьмій годині. І там біля тої скриньки, де ми кладемо пожертви на тюремне служіння, там є ще одна скринька, в яку ви можете прохання молитовні, написавши на листочку, класти туди, і ми будемо молитися і будемо згадувати про ті прохання. Ну, хто не може писати, то підійдіть так, зголосіться, скажіть, що так і так хочемо за того чи за ту, тому-то, тому-то і проситися. Хто вміє писати, будь ласка, напишіть там і кладіть. В дев'ятій годині брати і сестри їдуть на програму до алкозалежних людей. В десятій годині у нас відбувається і по других в'язницях богослужіння, вівторок в десятій годині, по п'ятницях і п'ятниця вісімнадцять нуль нуль. Тут в приміщенні церкви ми збираємося на дитячі підліткові зустрічі. Дуже приємні ці зустрічі, бо молодь у нас дуже така класна, вона запальна і вона дуже розумна. Я вам скажу, я коли приходжу, я сам від них дечого вчуся. А цей тиждень, цю п'ятницю, у нас було з батьками зустріч. Ви забулися, та, напевно, тому і не прийшли. По якихось. По цій причині чи просто не було можливості. На слідуючий місяць приходьте, але це остання п'ятниця буде. А так ми збираємося кожної п'ятниці вісімнадцять нуль нуль на підлітковому служінні. Субота вісімнадцять нуль нуль, служіння Кофе Хаус, тут в приміщенні церкви. Будь ласка, приходьте близьких, рідних, друзів, Запрошуйте і приходьте самі на спілкування, яке відбувається вісімнадцять нуль нуль кожної суботи тут в приміщенні церкви. І неділя десять тридцять богослужіння буде у нас тепер. Я хочу сюди запросити, так як у нас перша неділя місяця, тих людей, у кого було день народження на протязі місяця лютого. У кого було? Я точно знаю, що було у нашої сестрички пані Насті. Но її сьогодні немає. Вона трошки прихворіла, ми будемо за нею молитися, щоб Бог її підняв. Але в неї, я знаю, точно було день народження в лютому місяці. Кого ще було? Не було? Нічого, будемо рухатися далі. Але ми будемо молитися і за пані Настю, будемо її благословляти. Хто має можливість, хто може не знав, що в неї день народження, то ви можете її зателефонувати і навіть сьогодні привітати її з тим, що вона народилася, і, знаєте, і подякувати Богу за те, що ми її знаємо, тому що певний час вона народилася. Бачите, хлопці вже готові, з шоколадами стоять, так що в кого було день народження? Останній шанс. Все, хлопці зараз з шоколадами підуть. Не було. Нічого. Значить, зараз хочу ще, щоб ми помолилися за наших братів і сестер, які в немочі фізичній. Багато хто зараз вдома, ті грипи, щось таке там літає в повітрі, і це заряджається. Я дякую, що мій син сьогодні Юліанчик, він є тут. Хоча не було, тому що хворів. І буду дякувати за це. Хто зараз захворів, пані Настя, я знаю, хтось може ще з ваших близьких і рідних, ви можете проголосити це. І ми будемо молитися. Будемо молитися за наших братів і сестер, які в духовній немочі, бо це теж одна із таких речей, які може нам не давати прийти в зібрання. За сім'ю серветників будемо молитися. Будемо молитися за тих братів, які по якихось причинах пішли в світ щось там шукати. Ну там нічого доброго немає. От, і, і нащо нам сообразуватися з тим світом. От. Але вони пішли, типу, щось там ще поритися, знаєте, в тому мирському, щось там пошукати, може щось знайдуть, якісь там, знаєте. Але нічого там не знайдуть. От. То щоб вони швидше закинули, Господь їх навернув назад в лоно церкви, щоб вони були з нами, щоб ми раділи їхній присутності, щоб вони набували оце життєдіяння, яке можна тільки в тілі Христа знайти. Знаю, що є у нас ромський народ. Є чи нема? Рома, ви є тут? Є. Так, супер, знаю, бачу вже. Я знаю, що у вас дітки теж хворіють, чи у вас не хворіють дітки?
Хворіють. Будемо молитися за них. Будемо, все супер. Значить, за, за дітей, тому що справді вони там в таких, знаєте, спартанських умовах, як то кажуть, вони там живуть. Але й болячки до нас, знаєте, долізають. То будемо за них. Знаю, у вас там, забув, як звати ту е, дівчинку, чи може вона вже жіночка, е, є такі тваринки-песики. І оті песики щось там мали до тої дівчини, покусали когось. Було таке чи ні? Не пам'ятаю. Було? Я, в якому вона зараз стані? Ви знаєте, але будемо молитися і за неї. Я знаю, у вас там такі чудові... Нагадайте, як її звати. О, тяжко, правда, але ім'я було, і будемо і за, і за неї молитися. І я знаю, що і ромський народ, він там живе і в Закарпатті. Це, знаєте, такий їх осередок там, і там вони мають проблеми. І будемо молитися за них, за оздоровлення їхніх діток, за їхній стан фізичний, матеріальний, бо справді е, їм потрібна допомога. Багато хто допомагає їм, і Господь це бачить, і Він воздає. Але саме більше, знаєте, я хочу, знаєте, молитися за ромський народ, щоб вони пізна, пізнали нашого Господа, щоб вони примирилися з тим. До речі, ромський народ, може хтось хоче від вас примиритися з Господом, помолитися до Нього, попросити прощення. Знаю, що серце тюхкає, штани приліпли до крісла. Але повірте, до нього варто зробити хоча б один крок, і він тисячу кроків зробить назустріч вам. Маєте можливість. Будемо молитися. Якщо хто захоче, будь ласка, виходьте сюди, будемо разом молитися. А будемо просити Господа і про мир, і спокій, щоб Бог продовжив нашому краї. Насправді ми маємо таке благословення, що ми маємо тут мирне небо над нами, але дякуючи тим військовим, які там роблять свою справу. Хай Бог там проведе, хай їх там зміцнить, підкріпить. Сьогодні вже весна, якби будто, але погода не дуже весняна. Але хай Бог там буде з ними на тому місці. І хай буде з нами, з кожним із нас у кожну хвилину, в кожну секунду нашого життя. Молимося. Хто має бажання, піднімайте свій голос до Господа, і я закінчу нашу молитву. Молимося.
Дякую тобі, Господь, за сьогоднішній час, цей спільності один з одним, Господь, і з тобою, що ми мали цю можливість слухати Слово Твоє. Дай нам жити цим Словом, Господь, і бути вірним Тобі. Благослови, Господь, тих, хто не мав можливості бути тут. Дякую тобі, що ми могли участвувати в цьому дійстві, хлібопреломленні, що ти заповідав. Благослови нас, Господь, зараз і на весь вік, та прошу ім'я Твоє. Амінь.
Амінь.
Славимо і величаємо Твоє святе ім'я, яке є єдине дане нам для спасіння. Дякуємо Тобі, Господи, що ми живі, що ми здорові, що на цьому місці ми є присутні, Господи. Дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке лунало в сьогоднішньому дні. Дякуємо Тобі, любящий Отець, що Ти нам лишив його, щоб ми занурювалися в нього кожний день нашого життя, Господи, щоб ми наповнювалися ним. Дякуємо Тобі за такий благодатний час, що ми можемо бути між Твоїми дітьми в зборі святих, насолоджуватися, Господь, славою Твоєю, присутністю Твоєю, істиною Твоєю, яка вказує нам дорогу до Тебе, до вічного нашого Бога. Поблагослови кожного із нас Твоїм особливим благословенням. Поблагослови, Батько Небесний, ромський народ, їхніх діток, які є в нужді, фізичні, Господи, зціли їх, проведи їх, Батько Небесний, притяни їх до себе, бо тому що ніхто до Тебе не може прийти, якщо Ти не притягнеш, Господи. І ми дякуємо Тобі, любящий Отець, що Ти їх побуджуєш линути до Тебе, Господи. На їхньому шляху багато є перешкод. Буває, що, Господі, і немочі є фізичні, і духовні, Господи, і, але ми просимо, Батько Небесний, щоб Ти їх зцілив і, притягнувши до себе, благословив Твоєю присутністю. Просимо з наших братів і сестер, які сьогодні не могли з нами бути по певних причинах. Благослови їх на тому місці, де вони є. Оздорови їх фізично, просимо Тебе сьогодні за пані Настю, за нашу сестричку. Підкріпи її, любящий Отець, на тому місці, де вона є. Дозволь, Батько Небесний, їй ще більше і більше розкриватися перед Тобою, щоб Ти постійно був перед її очима, Господи, і вона Тебе бачила і шукала. Просимо Тебе за сім'ю серветників, Господи, і Ти їх благослови, їхні стосунки, їхніх діток, Господи, щоб ми ще разом могли багато послужити на ниві Твоїй для Тебе, для слави Твоєї, роблячи добрі діла, щоб люди бачили і прославляли Тебе, великого нашого Бога. Розпусти нас, Батько Небесний, з миром Твоїм, Твоєю присутністю. Збережи мирне небо над нашим краєм, Господи, і благослови тих людей, дякуючи, через кого ми маємо цей мир і спокій над нашою головою. А Ти будь прославлений через всі дійства, які відбуваються навколо нас. Ти єдиний наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа хай буде з нами вічно. Амінь. З миром Божим.